Повний бак дизелю, і прямо зараз я відправляюсь в Нідерланди та Німеччину і буду підбирати автомобілі. Надіюсь, у нас буде удача і я зможу підібрати, як завжди, хороші та якісні автомобілі за супер низькою ціною. Так це працює. І у нас новий випуск. Поїхали. Ранок в Німеччині, прогріваю трохи двигун на Аудюсі, ще хочу помити, дивіться, яка брудна машинка. Треба її привести в порядок. Ще порізався, ну, коротше, ранок як ранок. І їду дивитися для клієнта з Словаччини, це наш хлопець, українець. Їду дивитися йому автомобілі. Сьогодні треба дивитися Mazda C X п'ять, тому що таке замовлення. Ну і подивимося, що з цього вийде. Будемо дивитися Mazda C X п'ять. Так що я вже е, упакувався, <laughs> можна сказати, склався і потихеньку виїжджаю. Тільки заїду ще машинку помию. Сказати про німецькі автомийки ручні, тому що я люблю мити машин, машину на ручній мийці, то хочу сказати, що тут печальні такі автомийки, автоматичні класні, а ручні дуже погані. Так що треба трохи буде помучитися. Все, поїхали. Помив автомобільчик. Так виглядає, на якому я зараз їжджу. Кстати, він продається за сімнадцять тисяч п'ятсот євро. Можливо, до цього часу, поки ви будете дивитися відео, автомобіль буде проданий. Audi A чотири в B дев'ять кузові, два літри дизель, сто сорок кіловат. Ось така машинка. Виглядає досить непогано. Кватро-система, їде класно, при тому витрати палива дуже гарні, невеликі. чотири, п'ять, п'ять літрів на сотню. Те, що мені треба. двісті сімнадцять тисяч кілометрів, трьохзонний клімат-контроль, автоматична коробка передач. Коротше, машинка вогонь, чорна стеля, амбієнтна підсвітка по дверях. Їде вона прекрасно. Все. Вирушаю дивитися автомобілі. Цей автомобіль вже помив, так що можна їхати. Залишилося до автомобіля ще десь сто кілометрів і поки їду, читаю коментарі в Тіктоці. Є у мене два аккаунти. Я веду активність досить активно в Тіктоці. Один аккаунт називається Sobran Auto, хто не знає, другий Sobran T V, Михайло Собран. І там багато є різних коментарів, їх є тисячі, багато є, більшість, звичайно, це хороших коментарів, класних, мені дуже приємно, всім дякую, хто є в Тіктоці з Ютуба. Ну і один аккаунт я побачу, який пише весь час негативні коментарі. Весь час дурниці пише, людину взагалі не знаю, він весь час пише щось непонятне, щось Я зайшов до його аккаунт, тому що інколи буває таке, що навіть фотографії нема, тут є якась фотографія, навіть відоси. Я заходжу, людина знімає відоси про церкву, про різні, е, різні там, як співають в церкві, і така, знаєте, духовна людина церковна. І я не можу зрозуміти, що в голові в тій людині, яка мене навіть не знає, знімає про церкву, така правильна, добра, а пише негарні коментарі. Отак, отак, отаке воно життя <laughs> у людей. Приїхав дивитися Mazda C X п'ять, і огляд не получився. Ось там знаходиться такий будинок, а за ним зразу йде такий авторинок великий. Десь, ну як великий, десь машин там на сімдесят, на п'ятдесят, не такий він і великий. Зразу чим я приїхав, я побачив, що там автомобілі, ну, такого низького класу, всі вони якось виглядають вже такі, знаєте, що вже їх просто навірно віддають просто так безкоштовно, тільки забирайте, а цей турок продає. Ну, коротше, я приїхав і зразу взяв в руки діагностику, і його зразу питання, я говорю там Guten Tag, і він мені каже зразу: Was ist das? Що це таке у мене в руках? Я говорю, ну так ти ж продаєш автомобілі, ти не знаєш, що це таке, не роби дурака. Типа, він, я не даю підключати автодіагностику до автомобіля. Я кажу, а як в тебе автомобілі купляють? Так, вони їх дивляться і купляють. Я говорю, я так автомобілі не купляю. Я спочатку дивлюся автомобілі, підключаю діагностику і далі тоді приймаю вибір. Якщо ти не даєш підключити автомобіль, у мене проста практика, я розвертаюся і йду інші дивитися автомобілі. Не один автомобіль тут продається в Німеччині в одного турка. Коротше, він говорить, що він не дає, щось починає там зі мною говорити, я кажу, добре, все, тема закрита, кажу, давай. І не просто там було в нього в відгуках досить погана така якась, відгуки були погані, я ще звернув на це історію. Але нічого, в мене є запасні варіанти. Я думаю, запасний варіант буде кращий. Цей автомобіль я не хотів дивитися, це вибрав клієнт, тому що ціна була трошки нижча. І клієнт хоче, я поїхав дивитися, але бачите, як воно. Так що їду дивитися трошки дорожчий автомобіль, думаю, що там, скоріш за все, буде набагато краща історія. Ну що, приїхав дивитися Mazda C X п'ять, так це все відбувається в Німеччині. Людина, клієнт Словаччини, замовив огляд автомобіля. І так, я приїхав, дивлюся цей автомобіль. Машина на непоганій комплектації, є безключовий доступ, є повний привід, електричні сідушки, також сто шістдесят чотири заявленого пробігу, шкіряний салон, автоматична кліма, камери, парктроніки по кругу. Шкіра в цілому хай би була, трохи її відмити. Це Mazda, це нормально. А тут дивіться, отака ще штукенція, музика Bose. Так, по автомобілю хочу сказати, що чути ролики, мотор працює рівно, форсунки в порядку. Ну, але є такі, знаєте, деякі моменти, це все треба відмивати. Не знаю, мені поки що автомобіль не зайшов.
Так що, скоріш за все, не будемо його купляти, хоча комплектації треба сюди трохи вкладати грошей. Так що не знаю. Думаю, скоріш за все, дам інформацію клієнту, тому що сьогодні вже другий автомобіль і щось не то. Так, хоча автомобіль здалеку виглядає непогано. Це пленка, це все знімається. Так що, думаю, під пленкою буде все чисто. Так, їдемо далі. Роблю тест-драйв на Mazda. Mazda C X п'ять для клієнта. Трохи мені автомобіль не подобається. Не знаю, мені не подобається. Скоріше за все, не буду брати. Бачите, я забув діагностику в машині і воно мені пищить. Дуже зручна штука. Так, все окей, діагностика тут. Так, що хочу сказати. Дивився я автомобіль. Не знаю, що тут мені не зайшов. Я люблю, щоб автомобілі були в порядку, так що там трохи є різних таких задач, які треба робити, і той автомобіль доводити до порядку. Я його рекомендувати не можу клієнту для покупки, так що, скоріш за все, будемо шукати інший автомобіль для клієнта. Прямо зараз я практично доїжджаю до іншого автомобіля. Який це має бути автомобіль? Це має бути Mitsubishi Outlander дизельний. Їду дивитися для цього самого клієнта з Словаччини. Це той самий день, нічого не помінялося. Сьогодні були два огляди автомобілів. Один, як бачили, не получився, другий не подобається мені автомобіль. І ми поговорили з клієнтом, і я йому запропонував альтернативу Mitsubishi Outlander. Він сказав, що йому ще більше цей подобається е, автомобіль. Він його зразу розглядав, тільки він думав, що він буде по бюджету занадто дорогий. Так що я знайшов для клієнта хороший варіант на вигляд, тільки на вигляд, далі їду дивитися. Виглядає досить непогано, класна комплектація, гарно виглядає автомобіль, зараз це все побачите. Ціна продається практично за десять тисяч, я сторгувався на дві тисячі євро дешевше. Ось що значить чесний підборщик, тому що я працюю чесно і дві тисячі торгу. Можливо, хтось би це скрив, я сказав клієнту, як є. Тобто автомобіль продається практично за десять тисяч євро, а його віддають за вісім тисяч євро. Так що далі подивимося, що це за автомобіль. І якщо все в порядку, то це один із варіантів для покупки. Так що будемо зараз дивитися. Їдемо.
Німеччина, бачите, як виглядає Німеччина, озеро, все красиво, все чисто, всі дороги пороблені, нічого ніде немає, ніяких зауважень. Це, друзі, Німеччина. І так, кожне село, це зараз я їду селами, вже заїжджаю, тому що близько двох годин я вже перед тим їхав по автобану, зараз з'їхав в такі якісь села. Видно, автомобіль знаходиться десь в приватному будинку. Ну нічого, їдемо, дивимося. Так що так виглядає Німеччина, друзі. Так, приїхав дивитися Mitsubishi Outlander два і два дизель. Машина ось в такому цікавому кольорі. Одна деталь крашена. В цілому по автомобілю. Автомобіль безключовий доступ, непогана комплектація, автоматична коробка передач, клімат-контроль автоматичний, також присутній люк. По стану автомобіля автомобіль виглядає непогано, незначні потертості, сколи, це все звичайно присутнє. Автомобіль не новий. Недостатків, що помітив, помітив на турбіні потьоки масла, турбіну треба буде з часом робити. Також побачив, що є запотівання в задньому стопі, це також не проблема, все це робиться. Машина продається за вісім тисяч євро. Це непогана ціна для такого автомобіля, для такої комплектації. По машинці треба трошки відмити, привести в порядок і машина вогонь. Ще тест-драйв не робив, зараз поїду робити тест-драйв. І будемо дивитися. Є такі карбонові вставки, камера також присутня, підогріви сидушок є. Цей автомобіль семимісний, електрична кришка. Я вважаю, що за такі гроші, це у нас виходить вісім тисяч євро, це непогана ціна. Кришка трошки підскрипує, але відкривається, це вже добре. <laughs> Так, так що отакий автомобільчик у нас, семимісний, ціна вісім тисяч. Так що зараз буду їхати дивитися тест-драйв. Візуально автомобіль мене, можна сказати, влаштовує. Всю інформацію передам клієнту. Ну, звичайно, ще тест-драйв, бо без тест-драйва, скажімо так, ну, машина не береться. Так що дивимося далі. Так, пізно ввечері провожу тест-драйв. Ну, що хочу сказати, по машині, що машина їде адекватно, відчуття непогані, трохи жорсткувата, ну такі вони є. Е, чути чуть-чуть свист турбіни, я ж з самого початку казав, що машина має запотівання, невеличкі потьоки масла, турбіну треба буде робити. Ну, я думаю, це все можливо і це все треба буде робити ближайшим часом, але в основному таких сильних зауважень не бачу. Так, так що такі справи. Дивимося далі, перевіряємо, тестуємо.
І так, в наш же наступний день Mitsubishi Outlander все-таки ми купили і навіть робимо повний пакет для клієнта, тобто робимо номерні знаки в Словаччині. Далі хочу вам сказати, хто ще не підписаний на канал, обов'язково підписуйтесь, тому що багато людей дивиться і не підписується на канал. В наступному відео я розповім про Audi а чотири у бе дев'ять, такий автомобіль. два літри дизель, сто сорок кіловат, кватро-система. Цей автомобіль продається, кому буде цікаво, обов'язково підписуйтесь на канал і чекайте огляду на такий автомобіль. Колись я володів шість років Audi а чотири у бе вісім кузові, а тут у нас уже новіший бе дев'ять. Так що постараюся вам розповісти про цей автомобіль. І також порівняю а чотири у бе вісім кузові і а чотири у бе дев'ять кузові. Так що, друзі, підписуйтеся на канал. Всі е, контакти є в описі до відео, так що якщо комусь потрібно підібрати автомобіль, чи поставити на облік в Словаччині, чи допомогти з підбором в Німеччині, в Нідерландах, обов'язково звертайтесь. А я погнав далі.